Давайте коротко розберемо вашу дату перше липня. Ви народжені під числом один, і це енергія такого лідера, початку, сили і дії. От такі люди, як ви, вони завжди прагнуть руху, нових ідей, незалежності. От ви не можете стояти на одному місці, вам потрібно щось створювати, ініціювати, вести щось. Але поруч із цим є і місяць сім, і це у нас про глибину, про мудрість, про такий внутрішній світ. Тому ви не просто лідер, який іде на пролом, ви ще й такий мислитель, філософ, який все аналізує. От ви можете виглядати дуже впевнено, навіть різко, але всередині ви дуже є чутливі і дуже обережно ставитесь до людей, взагалі до інших. Тому таке поєднання, як один і сім, дуже дає таку сильну особистість, яка прийшла у це життя, щоб навчитись довіряти собі і не замикатись в собі. Бо часто ви берете все на себе, а потім будете відчувати втому, оцю таку ізоляцію або бажання просто зникнути від усього світу. У плюсі, якщо ви проживаєте своє життя, це люди, які створюють отаке щось нове, які ведуть інших, які бачать на кілька кроків вперед. Ви від природи маєте таку глибоку інтуїцію, і коли ви дієте з серця, у вас все буде виходити. Але ви можете проживати життя у мінусі, може з'являтися така надмірна вимогливість, такий контроль, самокритика. От мої поради для вас. Для початку це дозвольте собі бути не ідеальними. У вас усе виходить набагато краще, ніж вам здається. Не тягніть усе на собі, от навчіться делегувати, приймати допомогу від інших. Більше діліться з собою з людьми, не закривайтесь, коли вам боляче. Можливо, вам потрібно вести якийсь щоденник ідей або натхнень. Ваші думки, вони часто приходять отак зверху, інтуїтивно. І найголовніше, навчіться довіряти собі, навіть коли, коли, коли інші сумніваються. От ви бачите цей шлях, якого ще ніхто не бачив. От ваша сила у поєднанні цієї, цього лідерства і, і, і глибини. Ви не поверхневі, ви прийшли, щоб вести, але вести не силою, а навпаки прикладом і мудрістю. І це така невеличка частинка розбору вашої дати, але дуже видно ваш шлях. Отакий шлях від самостійності до гармонії з людьми і довіри до життя. Якщо вам відгукується ця інформація, ви хочете побачити повну картину, тому запрошую вас на повноцінну консультацію і можете написати мені в Директ.